Я йду шукати. Якось Давид запропонував друзям пограти у хованки. Він закрив очі і почав рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Мілана сховалася під столом, а Аліса в шафі. Вони зовсім не переживали про те, що Давид підглядатиме, де вони ховаються. Він не стане обманювати, тому що любить Бога і дотримується його заповідей. Гра пройшла весело та цікаво, адже всі намагаються бути чесними та чинити так, як велить Бог. Мій біблійний вірш. Тож, якщо ми будемо докладати старань виконувати всі ці заповіді перед Господом нашим Богом, як Він заповів, то в цьому буде наша праведність. Повторення закону шість двадцять п'ять. Моя молитва. Заповіді дотримуватися бажаю, твоєї допомоги завжди шукаю.